Так, друзі, всім привіт! Вибралися ми сьогодні на коп. Зараз 6 година, в лісі ще трохи темно. Будемо шукати, буде щось цікаве, я включусь. Так, друзі, ось на березі цього озера маємо першу монетку. Це, скоріше за все, радянська одиничка або двійка. Так. Прочитати її неможливо. Якщо вийде відмити, то покажу вам в кінці відео. Так, збираємо далі.
Маємо непоганий сигнал. Теж на березі.
Зараз будемо дивитися, чи є тут щось толкове.
Ні, це, на жаль, шмурдь. Камрад он теж сигнали ловить своєю фортуною М3. Інший камрад, он бачите далі. Ну, сподіваюся, далі буде щось цікаве. Так, камрад нас кличе. Каже монетка. І каже не наша.
Десятник 1972 чи 78 года.
А ну покажи.
Перекосив йоблений, що капець.
Ого!
Наверно, лопатой коцнув.
Не тільки лопатою, таке відчуття, що по ній трактор їздив.
Ложку. Б'є вона як царська монета 91-93. Ну і такий сигнал пропустити просто неможливо. Що ж, рухаємось далі.
Маємо чергову монетку біля берега. Будемо дивитися, що тут. Але я думаю, що це 50 копійок, бо був 81 сигнал. Так, це наші 50 копійок. Так, Ренат шукає сигнал.
Ага.
Покажи, що там у тебе.
На.
Динарік?
Да.
Так, Ренат знайшов монетку. Каже, радянська.
Так, 3 копійки 70-го року. Ну, сохран хороший. Її помити буде чудова монетка. Що ж, вітаю. Так, а це що в тебе?
Я не знаю, яка ж інтересна штука.
Каже, цікава штучка. Хто може знає, підкажіть в коментарях, що це.
Так, маємо сигнал.
Дуже хороший сигнал.
Так. Ні, це, на жаль, бухарський динарій. Так, поки я записував відео, Ренат якраз вирив монетку. Що тут у нас? Двійка. Так, це в нас, скоріш за все, радянська двійка. Так, 78 рік. Не знаю, чи бачите, в кінці відео відмиємо наші знахідки і вам покажемо. Що ж, вітаю. Ось ще один камрад прийшов з лісу, каже, там пусто, сигналів немає, але знайшов дуже цікавого гриба. Як ви думаєте, що це за гриб? Напишіть. Маємо ще одну знахідку. 3 копійки радянські. Ось так як випала, я її не тер. І ось подивіться, який у неї хороший сохран. Здається, 89 рік. Так. Що ж, супер, копаємо далі. Так, щойно я відключився, камрад кличе мене, каже, в нього теж радянська монетка.
Дуже гарного стану.
Так, це в нас, здається, двійка. Рік 88-й. 2 копійки 88-го року. Що ж, супер. Сьогодні хабарний день на радянські монети. Так, камрад каже, в нього є цікава знахідка. Так, що тут у нас, Віталік? О, ключик.
Камеру не виключай, монетка.
<laughs> Хтось, мабуть, <clears throat> не дійшов до хати. Щойно я вимкнув камеру, Ренат каже, камеру не вимикай. Знову монетка.
Також 2 копійки 1960-х років, мабуть.
57-й, по-моєму.
Ну, вона така жовтувата.
54-й рік. Ого. Та це ціла польська буратинка. <laughs> Що ж, нам вітаю. До речі, у камрадів недавно був випускний. Вони закінчили 9 клас. Ну, а вже ходять із металошукачами як професіонали. Це я для них ось уже дід. Ну, щоб у 9 класі в мене був металошукач, це була б мрія. Я вже, мабуть, би повибивав би всі місця в своєму районі. Так, ось маємо наступний сигнал. 76. Дивимося, що тут. І я вже бачу, що це монетка. І скоріш за все це монетка радянська. Так, що тут у нас? 10 копійок. Здається, це в нас російська ходячка. Ну, справді, року немає. Що ви скажете? Так, розпаковка грудки із непоганим сигналом. Щось у нас випало. О! І це в нас монетка. Скоріше за все, радянська трійка. Так. Це в нас радянська трійка, здається, 70-го року. Що ж, у кінці відео відмию, покажу.
Дощ усе посилюється, а я маю ще одну монетку. І це в нас, скоріш за все. А ні, ні. Це в нас наші 10 копійок ходячка. Коли я ось так її побачив у землі припорошену, темну, то я думав, що це радянська одиничка. Але ні. Так, друзі, дощ тоді був посилився, почалася справжня злива. І ми давай швидко тікати до автомобіля, де й просиділи півгодини. Їздили ми до магазина попити кави, щось перекусити. Ось дощ трошечки зменшився, і ми повернулися. Ось ішов я такою лісовою стежиною. І в мене, друзі, є сигнал. Це в нас монетка. І я вже бачу, що це монетка радянська. Ось погляньте, який відбиточок залишається від монеток. Це в нас радянська трійка. Зараз глянемо, якого року, якщо вдасться. Здається, це 49-й рік. Так, друзі, пройшов я буквально метрів 50 по стежці далі. І ось маю ще одну монетку. Вона досі в грудці. Я поки що не знаю, що це, можливо, радянська, можливо, наша. Зараз ми її побачимо. Ех, наша. Ну, все одно монетка. Йдемо далі. Гляньте, що я знайшов. Це були чиїсь окуляри.
Ось, друзі, камради теж копають у плащах.
Ось монетка тоже.
Монетка?
Надеюсь.
Ну, зняв почти в прямому ефірі.
Бля. Монетка, да.
А ну покажи. <laughs> Ну да, гарна, мідна червона.
Так, поки я ходив на стежці, Ренат ось знайшов два ключа, ще різні. Одну монетку нашу українську, одну радянську і одного ось такого гудзика. Ось, друзі, гляньте, який був сигнал. У нас випала чергова монетка. Доволі крупна. Я думаю, що це радянські 5 копійок. Пошуків та довгого бродіння маємо ще одну монетку. Це в нас одна копійка радянська, скоріш за все. Щось дуже слабо видно. Ось хожу я в такому, можна сказати, ярку. Можливо, тут стояв столик, можливо, тут відпочивали, робили пікніки і так далі.
Так, друзі, повертаюся потроху до того місця, де ми починали. Зустрів грибника. Він сказав мені, що там був радянський пляж. Ну, ось воно. Тепер ясно, звідки там стільки монет. А ось ішов я дорогою. Копав, копав сигнал, копав, копав, а він ніяк не проявлявся. Тобто був, а потім загубився. І гляньте, що я побачив. Це в нас монетка. Монетка, яка стала на бік, і через це сигнал зник. Але ось вона. Скоріш за все, радянська трійка.
Нам випала чергова монетка. Маленька монетка, скоріш за все, радянська одиничка. О, тут навіть як протерти, то щось можна і розгледіти.
74 рік, одна копійка. Що ж, чудово. До речі, грибник і рибак, якого ми зустріли, казав, що тут уже походило багато людей з металошукачами. І тут уже вибито, немає чого робити. Але таке відчуття просто, що тут ми самі перші. Попід берегом. І мені випала чергова монетка. Била вона 83-84, і я маю припущення, що це монетка до 61-го року. А, це взагалі монетка не радянська, а монетка наша. Ну, ззовні здавалася така, ніби радянська.
Далі мені випав ось такий гудзик. На сьогодні це мій перший гудзик. В Рената, до речі, є гудзик. І навіть звідси здалеку чути, як він кожні 10 хвилин кричить «Монетка!». <laughs>
Неподалік від гудзика мені випала ось така прикраса. Скоріше за все, біжутерія, але знахідка. Ось я повернувся до хлопців і у Віталіка сьогодні, мабуть, найкраща знахідка. Кілечко, і ми думаємо, що це срібло. Що ж, вітаю. Так, завершуємо наш коп. Будемо дивитися наші знахідки. Ось знахідки Рената. Радянські монетки, є двадцятка 61-го року, є трійки, є наша ходячка, є ось такі ключики, як він каже, від древнього сейфа. Так, знахідки Віталіка. Є радянські монети, є наші, теж є ключик, є гільзи. Ну і головна знахідка за сьогодні, як ми думаємо, це срібло. А ось мої знахідки. Теж радянські є монети, є наші. Є радянська монета до 61-го року, трійка. Є дві двадцятки, є 5 копійок, до речі, сьогодні вона єдина. Є ось такий цікавий гудзик.
Ну, якось так. Так, ось завершили ми коп. Камради довольні, я довольний. Знахідки є. І це чудово, бо бувають дні, коли по одній монеті, бувають взагалі дні, виїжджаємо в холосту. Ну, сьогодні ми попрацювали добре. Так що до нових зустрічей.